Сторінка четверта. Здоров'я дитини – наш пріоритет. Складовою концепції нової української школи є формування здорового способу життя і створення умов для фізичного і психоемоційного розвитку дітей. З огляду на це, Прилуцький ліцей номер чотирнадцять з дві тисячі другого року працює за програмою «Крок за кроком до здоров'я», метою якої є вирішення питань фізичного вдосконалення та зміцнення здоров'я дітей шляхом комплексного розв'язання педагогічних, медичних та соціальних завдань з урахуванням індивідуальних особливостей дитини в різні вікові періоди. У дві тисячі шостому році наш навчальний заклад офіційно отримав статус школи сприяння здоров'ю, а в дві тисячі дванадцятому був відзначений сертифікатом Міністерства освіти і науки та отримав статус освітньо-інформаційного центру з розвитку національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. Програма має свою структуру та складається з трьох підсистем. Медична підсистема передбачає формування за результатами медогляду груп учнів, які потребують занять лікувальною фізкультурою, складання програми реабілітації, ключовою ланкою якої є робота кабінету лікувальної фізкультури. Нашою увагою охоплені не лише діти, які мають захворювання, а й всі учні ліцею. Цього ми досягаємо за рахунок використання сучасних здоров'язбережувальних технологій, методик розвантаження учнів та збалансованого харчування. Робота за психолого-педагогічним напрямком починається з тестування майбутніх першокласників з метою визначення рівня та індексу їх фізичного розвитку. Такий моніторинг проводиться тричі на рік з учнями початкової ланки, що дозволяє простежити динаміку їх розвитку. Для зняття навчальних перевантажень школярів впроваджена методика навчання в русі, основою якої є рухове відтворення навчального матеріалу. Однією із форм оздоровчо-виховної роботи в навчальний час є гімнастика до занять, яка проводиться перед початком уроку та може бути елементом ранкових зустрічей. З метою зниження стомлюваності під час уроків вчителі використовують фізкультхвилинки та фізкультурні паузи. На перервах діти залучаються до організованої рухової діяльності.
Спортивно-масові заходи є одним з найбільш ефективних шляхів залучення дітей до регулярних занять фізичною культурою і спортом. Наш ліцей має традиційні спортивні заходи, а саме Малі Олімпійські ігри, ігри чемпіонів, свято руху, відзначення Дня здоров'я. Крім того, учні з задоволенням приймають участь у першості з волейболу, стрибків зі скакалкою, віджимання, гирьового спорту, у міських змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Створення умов для збереження здоров'я дітей у нашому навчальному закладі – це не лише декларація, а реальні дії. Інвестуючи у здоров'я, ми інвестуємо у майбутнє.